Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо ось таку об'ємну квітку. Зараз багато де використовується для прикраси кардиганів, пов'язок для волосся, заколок для волосся, резинок, підставок під гаряче, ось так їх зшивають між собою і роблять такі підставочки. Отже, розпочинаємо. Набираємо ланцюжок з 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер з'єднуємо їх стовпчиком без накиду. В першу петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду. Пров'язали. Далі робимо 2 повітряних петлі. І в саме наше коло всередину робимо стовпчик без накиду, пров'язуємо. Пров'язали. Зробили ось таку арочку з двох повітряних петель. Таких арок нам потрібно зробити 6. Далі знову пров'язуємо 2 повітряних петлі і знову в наше коло стовпчик без накиду пров'язуємо. Це друга арка. Знову 2 повітряних петлі, стовпчик без накиду. Третя, 2 повітряних петлі, стовпчик без накиду всередину, четвертий, 1, 2, стовпчик без накиду, це п'ята арка, і 1, 2, це шоста арка. І далі в нас тут на початку рядочка є ось така петля, туди пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось так ми з'єднали в коло наші арки. Розпочинаємо в'язати сам листочок. Вже в саму арку першу пров'язуємо стовпчик без накиду. Один стовпчик пров'язуємо. Далі робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І далі в нашу арку будемо пров'язувати витягнуті стовпчики. Показую як. Робимо накид, заводимо гачок в арку, підхоплюємо нитку і витягуємо її на рівень наших 4 стовпчиків, наших 4 повітряних петель. Ось щоб вони були на одному рівні. Далі знову робимо накид, знову в арку, витягуємо ниточку і підтягуємо, щоб всі були рівненькі, довжиною 4 повітряних петлі. І так робимо 8 разів. 2 зробили, знову накид, третій, підтягуємо гарно, накид, четвертий раз, накид, п'ятий, накид, шостий, накид, сьомий, накид, восьмий. Рівненько, рівномірно, гарно підтягуємо. Далі підбираємо гачком ниточку, підхоплюємо її і через всі наші петлі пров'язуємо, протягуємо її. Ось ми так підхопили. Далі робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так ми з'єднали всі наші петлі. Далі пров'язуємо 4 повітряних петлі і пров'язуємо стовпчик без накиду в цю ж саму арку, де ми витягували тільки що петлі. Пров'язали. Так ми пров'язали один листочок. Далі в наступну арку пров'язуємо один стовпчик без накиду, 4 повітряних петлі і знову витягуємо таких 8 стовпчиків, накид, 1, знову накид, 2, накид, 3, накид, 4, накид, 5, накид, 6. Не забуваємо підтягувати, щоб вони всі були рівномірні, накид, 7, накид, 8. Підтягнули рівномірно, підхоплюємо ниточку і пров'язуємо всі наші петлі одночасно. Пров'язали, далі робимо з'єднувальний стовпчик, з'єднали. Далі 4 повітряних петлі і в цю саму арку стовпчик без накиду пров'язуємо. Так пров'язали другий листочок. Чим більше оцих витягнутих петель, тим пишніше буде листочок. Знову шукаємо нашу наступну арку, ось вона. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали 4 повітряних петлі, 2, 3, 4, накид і знову 8 наших витягнутих петель. 1, підтягуємо рівненько, накид, 2, накид, 3, накид, 4, накид, 5, накид, 6, накид, 7, накид, 8. Гарненько підтягуємо рівномірно і пров'язуємо через всі петлі. Робимо з'єднувальний стовпчик, закріплюючи листочок зверху. 4 повітряних петлі і стовпчик без накиду в цю ж саму арку.
Так, ми спочатку вколо наше пров'язували 6 арок, так можна зробити 5, 7, будь-яку кількість листків. Скільки арок пров'яжете, стільки буде листочків. Арку робили з двох повітряних петель. Якщо хочете, щоб був листочок квіточки пишніший, потрібно зробити арку більшу, наприклад, 3-4 петлі, і тоді витягнутих петель можна в'язати більше. Тоді листочок буде пишніший. Якщо вищий листочок хочете зробити, значить пров'язуйте не 4 повітряних петлі доверху, а більше 5 або 6, він буде тоді довший. Так, 3 листочка пров'язали в наступну арку. Стовпчик без накиду, 4 повітряних петлі. І знову витягуємо 8 петель. Накид зробили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Протягуємо крізь всі петлі, з'єднувальний стовпчик і 4 повітряних петлі. Пров'язуємо і стовпчик без накиду в цю ж саму арку. Пров'язали. Ще залишилось нам пров'язати два таких листочка. Знову наступну арку, стовпчик без накиду, 4 повітряних петлі, накид і 8 витягнутих петель. Пров'язали, з'єднуємо всі петлі разом, робимо з'єднувальний стовпчик, 4 повітряних петлі і приєднуємо ту ж саму арку стовпчиком без накиду. І останній наш листочок знову стовпчик без накиду, 4 повітряних петлі, 8 витягнутих петель в арку.
Пров'язали, пров'язуємо одночасно всі петлі, з'єднувальний стовпчик і 4 повітряних петлі. Стовпчик без накиду, відрізаємо нашу ниточку, закріплюємо останню петельку з виворітньої сторони. Ось у нас є хвостик від початку в'язання і це, що ми закінчили, зв'язуємо їх вузликом, відрізаємо ниточки або не відрізаємо. Якщо є куди прикріплювати, то ниточки можна залишити для прикріплювання до одягу чи до чого. Так, ниточки ці лишні можна обрізати. Є. Розпрямимо листочки ось так. На виворітню сторону, з виворітньої сторони стовпчики доверху підтягуємо. Так, основа в нас є. Залишилося зв'язати серединку. Беремо нитку іншого кольору і пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз будемо в першу нашу петлю пров'язувати. Робимо накид і так само витягнуті стовпчики. В першу петлю робимо 6 таких витягнутих стовпчиків. 1 накид, 2 накид, 3 накид, 4 накид, 5 накид, 6. І так само, як з листочками, пров'язуємо всі петлі одночасно, робимо з'єднувальний стовпчик, відрізаємо ниточку, залишивши кінчик для пришивання, закріплюємо останню петельку, підрівнюємо. Далі беремо нашу квіточку, з виворітньої сторони заводимо гачок в одну з арок, за один кінчик виводимо на виворіт один кінчик, і з протилежної сторони так само в арку заводимо гачок і витягуємо інший кінчик нашої серединки. З виворітньої сторони зв'язуємо їх між собою вузликом, закріплюємо кінчики.
Лишні ниточки відрізаємо. Ну і все. Наша квіточка готова. Як бачите, в'яжеться вона дуже просто і швидко. Ниток потрібно небагато. Можна в'язати з залишків ниток. Дуже модні зараз кардигани. Базовий кардиган в'яжеться і такими квіточками прикрашається. Ось так вони виглядають різнокольорові. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити лайк. До нових зустрічей!